Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 15 жовтня 2024 рік, вівторок, а тому розглянемо загальний рух альткоїнів. Спочатку знову нагадую вам наш перехід на Discord. Чому ми переходимо на Discord, відео прикріпляю зверху. І підготовка займає багато часу, тому цього тижня я не буду вже по альтам робити нові відео, буду займатися Discord. Маю надію, на суботу все підготую. Новенький наш сервер, щоб там нам було комфортно. Сторінка альтсезону мого сайту cryptoviktor.com. Перша в описі. Як завжди, є тут вся фундаментальна складова. Індикатор страху та жадібності 65. Пам'ятаєте, як він був недавно 27, потім коливається постійно. Тобто слідкуйте за ним. Це указує на те, як люди відносяться зараз до крипти. І зелена зона 65 – це дуже-дуже позитивний знак. Як завжди, ми слідкуємо за цим індикатором Altcoin Season Index від Blockchain Central. Зараз 31. Візуально в якому місці ви самі бачите, якби і біткоін сезону вже такого потужного нема, і до альткоін сезону ще далеко. Такий він ближче до біткоїну. Хто хоче більше розуміння, подивіться ще відео, як домінація біткоін впливає на альткоїн. У мене є в каналі, подивіться. Тоді більш буде зрозуміло, чому спочатку біткоін. Цей же сервіс Blockchain Central дає ще декілька інструментів, можете їх розглядати. Ну, наприклад, Rainbow веселка. Вона показує зміну курсу біткоїну з самого початку, з 2013 року, вертикальними лініями відмічають халвінги. І як після халвінгів ми можемо спостерігати, в якому місці курс, завжди в цій синій зоні, бачите, після халвінгу не одразу, а через декілька місяців починається зростання. Було так і 17-го, і 20-го років. В якому місці зараз ви також бачите, зона накопичення завершується. Тому і багато хто по логіці цього індикатору очікує перехід на оці жовті та червоні місця цього індикатору. Халвінг пройшов, півроку пройшло, Біткоін готовий наверх. А індекс ризику вже 65. Вже не зелена зона, як та навіть минулого відео, як я записував, була ще в зеленій зоні. А зараз, ну, практично всі альти вже в жовтій зоні. Все і прямує до червоної. Тобто зараз ще якось, ну, можна щось купити, але вже ризиковано, вже не зелена зона. І пам'ятаєте сервіс CoinGlass, хто не знає, що це, подивіться, також відео є. Як біткоін змінювався помісячно. Минулої осені, пам'ятаєте, було доволі потужне зростання. І як починалась осінь. Вересень, жовтень, листопад. 3%, 3,9, 28, потім 8 і 12, так завершався рік. І після чого ще зимні місяці були зростання, перший, другий місяць, бачите, аж 46, 40 і 16 завершення було. Тобто 7 місяців було зростання минулого року. Зараз вересень доволі аномально. Мало хто очікував, що він дасть 7,2%. Ну, подивіться, вересневі, які місяці були. Вони слабі завжди, бо люди повертаються з відпусток, грошей ще нема. Тільки починають працювати, і перші зарплати, які можуть потенційно бути направлені на покупку крипти, це тільки жовтень. А тут вже і вересень був цього і минулого року. Бо бачите, з 16-го року вони були, вересневі показники були тільки червоні. Ну, все нормально. А от вже жовтень, тільки дві червоні позначки, все зелене. Тому ми очікуємо, що і надалі буде зростання. Пам'ятаєте, як перший тиждень, місяць, вже очікувано, як декілька місяців так йде, було зниження, і зараз пішов відкат наверх. І вже жовтень червоний. Вибачаюсь, зелений. Був червоний, вже зелений. Все дуже добре. І якщо порівняти жовтневі показники, дивіться, було і 60, і 33%, тобто дуже рідко 5. А так 39, 14. Тому я очікую цей місяць, ну, точно не 3%. Десяток або декілька десятків. Ну, така моя думка. І за біткоїном тільки підуть альти. Індикатор Crypto Total Market. Отже, пару сотень альткоїнів без топ-10 показує вже розвернення, і Початок осені, все нормально. І по цьому індикатору ближче, якщо подивимось, тут курс зараз вже сходив, вийшов з цієї лінії, ну, коридору, це я і так для себе відмічав. Він аномально виходив, потім вересень повернув цю зону і зараз на межі, але вже в зоні висхідного тренду. Гадаю, будуть вже більш сильні такі зелені свічки, як було минулого разу, перша, друга. Тобто все нормально. І тижневий графік так само показує, що розвернення завершено, і я тут поставив цю ракетку. Альти відбились від низу і очікують на продовження зростання. Домінація USDT також, ви бачите, розвернулась і вже другий місяць поспіль червона. І буде ще сильніше і сильніше, якщо вже, бачите, і минулого разу, як було розвернення, перша була так собі слабенька червона, далі були практично, ну, як пішов оцей рух вниз, все, пішов, пішов, перелив USDT в альти і в біткоін. І зараз цей процес розпочався, все нормально. Другий місяць червоний. Очікуємо переливу більш серйозного і більш потужного, ну, зростання курсу криптовалют. Дивіться, з 6,7 курс домінації знижається на 6,5, і цього місяця максимальні були 5,8. І я очікую менше 5 цього місяця. Подивимось, якщо це так буде, то буде потужне зростання курсу біткоїну і потрошку альти почнуть додавати своїх позицій. А альти почнуть додавати своїх позицій, коли біткоін набере максимальних своїх відміток в домінації біткоїну. Зараз, бачите, 57, 58. Зростання курсу біткоїну, можливо, ще буде піднімати цей індекс домінації біткоїну, ще трошки піднімає, може навіть 59, в моменті буде підніматись, підніматись, а коли вже піде оцей креш вниз, це вже буде, ну, гадаю, 43-45 цього сезону. Але поки що ще Зростання курсу біткоїну, ну, поки ще буде зростання і домінацію. І тут, ну, логічно можна очікувати переломний той момент вниз. Як було і цього разу, зростання, а потім цей креш доволі потужний, коли вже біткоін не такий цікавий і попривертають увагу до альтів. І дивіться, як це було доволі швидко, там пару місяців. І все. Розочарування в біткоїні і зміна напрямку до альтів. Пару слів по біткоїну. Вчора ви дивились, і я очікував рух до цієї зони. Можливо, не за один день, а можливо, як і завжди, біткоін йде такими кроками. Перший крок був доволі потужний, і зараз закріпляємось біля входу в оцей потужний відрізок з 66 до 71,5, де буде, на мій погляд, більше буде волюм, тобто об'єми торгів, бо тут ліквідність, активність, багато чого. Ну, все нормально, він прийшов, тут закріпляється, сьогодні, можливо, завтра, і піде далі наверх. Я так бачу. Мета, гадаю, вам зрозуміла, ця зона. Ну і нормально вчора, дивіться, як азійська сесія додала, за нею європейська, американська також додала. Знову Азія почала, вдарилась в те місце 66,7. Вдарилась і пішла вниз на відкат. Нормально, хай піде. І за цим індикатором, бачите, рух іще йде вниз. Та хай сходить ще трошки вниз, хай накопичення пройде. І навіть якщо на 64 з чимось там курс сходить сьогодні, це нормально. Може пару днів тут відпочити перед наступним кроком наверх. Бачите, як було минулого разу, як іде він наверх. Один день потужний зелений, далі 2 дні відпочинок. Зараз так само був потужний рух наверх, один день відпочинку сьогодні розпочинається, можливо, завтра ще відпочинок і далі вхід в цю зону. Слідкуємо за біткоїном, слідкуємо за індикаторами по альтсезону. Проводьте свої дослідження, дивіться новини. Якщо вам це відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями. Можливо, їм буде цікавий мій контент. Якщо потрібні мої нові відео, підпишіться, вони виходять о 14.
Цього тижня буде перерва, підготовка до Discord. І, звісно, пишіть коментарі. Фідбек він обов'язковий. І себе підготовуйте до того, що ви будете писати коментарі. Ми заходимо в Discord, там буде спілкування, не тільки читання. Тільки читання – це є сайт. Без проблем заходите, там читаєте, що там інформації, в принципі, достатньо. А Discord там вже спілкуємось. Тому пишіть коментарі, це нормально. Ви, звісно, ми всі в такій темі, що тут є запитання. В мене їх багато. Це одна з причин, чому мені особисто потрібен Discord, і я роблю багато кроків, щоб він в нас відкрився, цей сервер, корисний для криптоспільноти української. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Процес триває. Щоб бути в курсі, слухайте президента. Він щодня розповідає про ситуацію в країні. І на болотах. В вчорашньому звіті він сказав, що Північна Корея з цим мудаком практично вступила у війну проти України. То, що їхні снаряди, це більша половина снарядів орків, це ми вже знали. А то, що вони додають до снарядів ще й косооких нових орків, ми ще так тільки чули, президент вже сказав. Тому слухайте перші істочники. І Зеленський сказав, що це не вплине на те, що ми йдемо до перемоги. Звісно, потрібно, щоб весь світ допомагав. Болотам допомагає Іран. Дуже сильно допомагає цей Мордор Північної Кореї. Китай допомагає, Індія, можливо, частково. Допомоги наших партнерів не завжди вистачає, вони щось думають, то вибори в них, то ще що. Очікуємо потужний приїзд Байдена до Німеччини. Можливо, будуть рішення. Очікуємо на них. Україні потрібна допомога. Ну а нам потрібно донатити. Використовуйте будь-яку можливість. Зайшли у Приват24 або Моно, відправили 100, 500, 1000 гривень. Цим самим піднімаємо собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі. Слава Україні!